Протягом всього життя Тарас Шевченко ніс у собі повагу до жінки, особливо матері, яка все віддає своїм дітям. А тому сімейні теми, теми любові матері до дитини, тема позашлюбних стосунків та знедолених жінок часто стають в поезії Кобзаря «У нашім раї на землі». Уривок.
В нашім краї на землі нічого кращого немає, як тая мати молода своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охватить душу, стане жаль мені її, зажурюся і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі стає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро, а подивіться, моє найкраще над всіми.